Зараз ми поговоримо про тваринну клітину. Шведською це називається Djurcell. Зараз ми почнемо з обговорення завдань тваринної клітини. Завдання тваринної клітини полягає в тому, щоб забезпечити все необхідне для функціонування організму. Кожна клітина є як маленька машина, яка працює для того, щоб підтримувати тебе здоровим. Отже, тваринна клітина має багато важливих завдань, щоб підтримувати організм у рівновазі та забезпечити його належне функціонування. Уявіть собі кожну клітину як маленького супергероя з унікальними здібностями. Кожна клітина має свою спеціалізацію, але вони постійно співпрацюють, щоб тримати тебе здоровим і сильним. Без цих маленьких супергероїв організм не міг би функціонувати взагалі. Наприклад, коли ти їси їжу, клітини перетворюють її на енергію, яка потрібна твоєму тілу для руху, мислення та зростання. Коли ти отримуєш травму, наприклад, коли у тебе з'являється рана, клітини працюють над створенням нового матеріалу і відновленням ушкодження, як маленькі будівельники. Вони також допомагають транспортувати важливі речовини туди, де вони найбільше потрібні, і діляться, коли тілу потрібні нові клітини, наприклад, коли ти зростаєш або коли щось має загоїтися. І не варто забувати, що деякі клітини виконують роль захисників тіла, готових боротися з ворогами, такими як бактерії та віруси, щоб тримати тебе здоровим. Отже, кожна клітина відіграє життєво важливу роль у підтримці твого здоров'я та забезпеченні того, щоб твій організм функціонував належним чином щодня. Тваринна клітина складається з кількох різних частин – органел, кожна з яких має своє важливе завдання. Шведською це називається organeller. Уявіть собі клітину як маленьке суспільство, де кожна частина виконує свою функцію. Зараз ми пройдемося по всіх частинах. Ти також можеш записати їхні назви шведською мовою. Це може бути корисно знати. Почнемо з ядра клітини. Шведською це називається cellkärna. Ядро клітини – це як мозок клітини, та частина, яка керує і визначає, що повинно відбуватися. Усередині ядра знаходиться наше Д Н К, яке є наче кресленням або інструкціями для того, як повинна функціонувати клітина і що вона повинна робити. Саме звідси надходять всі накази, щоб клітина знала, коли їй потрібно ділитися, відновлюватися або створювати нові речовини. Тепер поговоримо про клітинну мембрану. Шведською це називається Cellmembran. Клітинна мембрана діє як захисна оболонка клітини. Вона є наче стіною, яка оточує клітину і забезпечує, щоб нічого зайвого або небезпечного не потрапляло всередину, водночас пропускаючи важливі речовини, необхідні клітині для виживання. Клітинна мембрана також стежить за тим, щоб відходи та інші небажані речовини могли залишити клітину. Отже, це найзовнішній захист клітини та її воротар. Тепер поговоримо про цитоплазму, яку також називають клітинною плазмою.
Шведською це називається cellplasma. Клітинна плазма – це желеподібна рідина, яка заповнює клітину та утримує всі органели на місці. Саме тут відбувається багато процесів клітини. У клітинній плазмі різні речовини транспортуються по клітині, щоб усе могло функціонувати належним чином. Уявіть собі клітинну плазму як велику робочу площу, де всі частини клітини можуть виконувати свої завдання. Наступна частина – це мітохондрії, які часто називають електростанцією клітини. Шведською це називається мітокондрієр. Саме тут клітина виробляє свою енергію. Мітохондрії поглинають кисень і поживні речовини, перетворюючи їх на енергію, яку клітина використовує для виконання всіх своїх процесів, таких як рух, поділ і відновлення. Без мітохондрій клітина не мала б енергії, а без енергії жодна частина тіла не могла б функціонувати. Тепер розглянемо рибосоми, які часто називають фабриками клітини. Шведською це називається рибосомер. Рибосоми – це невеликі структури, де виробляються білки. Білки є важливими будівельними блоками, необхідними для зростання, відновлення та правильного функціонування організму. Рибосоми слідують інструкціям від Д Н К у ядрі клітини та з'єднують амінокислоти в правильному порядку для створення цих білків. Уявіть собі рибосоми як малек маленькі фабрики, які працюють цілодобово, щоб виробляти все необхідне для клітини і тіла. Останньою, але не менш важливою, є апарат Гольджі, який працює як поштове відділення клітини. Шведською це називається Golgiapparaten. Коли білки виготовляються рибосомами, вони відправляються в апарат Гольджі, де їх сортують, пакують і надсилають на потрібне місце всередині або за межами клітини. Апарат Гольджі стежить за тим, щоб усі доставки досягали правильного адресата, щоб організм міг використовувати вироблені речовини належним чином. Це як добре організоване поштове відділення, яке гарантує, що все потрапить туди, куди потрібно, вчасно. Наступна частина, яку ми розглянемо, це ендоплазматичний ретикулум, часто скорочено E R. Ендоплазматичний ретикулум є великим транспортним механізмом всередині клітини, і він існує у двох варіантах – гладкий і зернистий. Зернистий ендоплазматичний ретикулум має на собі рибосоми та допомагає у виробництві і транспортуванні білків. Гладкий ендоплазматичний ретикулум, навпаки, не має рибосом і займається виробництвом жирів та інших важливих речовин, а також розщепленням токсинів. Уявіть собі це як магістралі клітини, де матеріали швидко та ефективно транспортуються туди, де вони потрібні. Останніми, але не менш важливими, є лізосоми, які працюють як сміттєві станції клітини. Шведською це називається лісосомер.
Лізосоми містять ферменти, які розщеплюють відходи, старі компоненти клітини та навіть таких загарбників, як бактерії. Вони забезпечують чистоту клітини, видаляючи все зайве або шкідливе. Уявіть лізосоми як маленьких працівників з утилізації, які підтримують клітину в чудовому стані. Про все сміття відхили. Зараз ми поговоримо про подібності та відмінності між тваринними та рослинними клітинами. Якщо ти хочеш побачити відмінності, ти можеш поставити відео на паузу. Перш ніж ми перейдемо до відмінностей між тваринними та рослинними клітинами, давайте спочатку обговоримо їхні схожості. І тваринні, і рослинні клітини мають багато важливих компонентів і функцій, які роблять їх основними будівельними блоками життя. По-перше, як тваринні, так і рослинні клітини мають клітинну мембрану, яка оточує та захищає клітину. Клітинна мембрана регулює те, що потрапляє в клітину і виходить з неї, що є вирішальним для підтримки правильного балансу речовин всередині клітини. Ще одна схожість полягає в тому, що і тваринні, і рослинні клітини мають ядро, яке містить Д Н К клітини. Ядро працює як центральний контрольний пункт, керуючи всіма процесами в клітині шляхом відправлення інструкцій на основі генетичної інформації. Крім того, як тваринні, так і рослинні клітини мають мітохондрії, маленькі електростанції, що виробляють енергію для активностей клітини. Незалежно від того, чи це тваринна, чи рослинна клітина, мітохондрії відповідають за перетворення поживних речовин на корисну енергію. І тваринні, і рослинні клітини також мають рибосоми, де виробляються білки, та ендоплазматичний ретикулум, який транспортує ці білки та інші речовини через клітину. Апарат Гольджі, який сортує та пакує білки, також присутній в обох типах клітин. З урахуванням цих подібностей ми можемо тепер зосередитися на важливих відмінностях, які відрізняють тваринні клітини від рослинних. Тепер, коли ми розглянули схожості між тваринними та рослинними клітинами, давайте зосередимося на кількох важливих відмінностях, які зумовлюють їхнє різне функціонування. По-перше, це клітинна стінка. Рослинна клітина має додаткову жорстку стінку ззовні клітинної мембрани, яка називається клітинною стінкою. Ця стінка надає рослинній клітині міцну і тверду структуру, що допомагає рослинам стояти прямо та захищає їх від пошкоджень. Тваринні клітини не мають клітинної стінки, а тільки гнучку клітинну мембрану, яка робить їх більш пластичними. Далі йдуть хлоропласти. Рослинна клітина має хлоропласти, які містять хлорофіл, що дозволяє рослинам перетворювати сонячне світло на енергію через фотосинтез. Цей процес є унікальним для рослин, і тому тваринні клітини не мають хлоропластів. Ще одна відмінність – це вакуоля. Рослинна клітина має велику, наповнену рідиною вакуолю, яка допомагає підтримувати клітину в напруженому стані та забезпечує опору рослині. Тваринні клітини мають маленькі вакуолі, але вони не такі великі і важливі, як у рослинних клітинах.
Нарешті є різниця у формі. Рослинна клітина зазвичай має квадратну або прямокутну форму, що забезпечує її стабільну та чітку структуру. Тваринна клітина, навпаки, зазвичай кругла або неправильної форми, що робить її більш гнучкою та пристосовуваною. Ці відмінності допомагають рослинним і тваринним клітинам виконувати свої специфічні ролі в природі, що дозволяє як рослинам, так і тваринам виживати та процвітати по-своєму. Тепер, коли ми наближаємося до завершення відео, я підсумую важливі моменти, які варто знати після перегляду. Ти маєш зрозуміти функції клітини та її частин, як вони називаються та яку функцію виконують. Ти можеш записати назви як шведською, так і рідною мовою. Також варто знати основні відмінності між тваринною та рослинною клітиною. Ти можеш переглянути важливі терміни в описі відео. Якщо ти не впевнений у чомусь із цього, не соромся переглянути відео ще раз. Дякую за перегляд. Якщо хочеш побачити наступне відео, можеш натиснути на посилання зверху.